Сьогодні у нас 1 грудня, новолуння в Скорпіоні, і місяць почався дуже незвично і особливо. Хто не знав, то луна в Скорпіоні, вона в падінні, вона в знаці свого максимального ослаблення. А так як луна впливає на наш психоемоційний стан, на всю рідину в нашому організмі, на воду у всьому світі і взагалі ще багато на що, то сьогоднішній день дійсно особливий для кожного. Майже всі ми сьогодні відчуємо вплив новолуння в Скорпіоні на нас, на наше життя. Якщо сьогодні, 1 грудня, ви це не відчули, то відчуєте 2, 3 грудня або 1 січня. Новолуння може на нас впливати там в різні часи. Але що, наприклад, сьогодні може статися цікавого? А ви можете дізнатися якийсь секрет, якусь таємницю, хтось може дізнатися ваш секрет. Все таємне може сьогодні стати явним. Вам потрібно сьогодні зазирнути в глибину себе, опуститися на дно і побачити там свою образу на когось, неприємну ситуацію, якусь болісну подію, яка сталася в своєму житті, і це постаратися зрозуміти, відпустити, пробачити, пропрацювати. Просто відпустити, тому що сьогодні якраз той день, коли нам потрібно відпускати щось негативне, щось те, що ми приховували навіть від самих себе. Тому сьогодні трансформаційний день, тому що Скорпіон – знак трансформації, знак кризи. Це той знак, який може опуститися на саме дно, відштовхнутися і піднятися. Це знак Фенікса, коли ми можемо відродитися навіть після найтяжчих періодів. Я бажаю, щоб у вас ніколи не було тяжких періодів у вашому житті, щоб сьогоднішній день відбувся якось, все відбувалося вам на благо, щоб сьогодні ви отримали якесь полегшення, щоб ви відпустили те, що вам більше не потрібно, щоб ви відчули якусь таку свободу всередині, тому що коли ми тримаємо якусь образу, ми наче ходимо і носимо постійно сумки, дуже тяжкі, не можемо їх відпустити, і це наче душить нас, стримує, не дає рухатися вперед, не дає рухатися швидко. І коли ми відпускаємо образу, то ми наче отримуємо якісь крила і летимо взагалі, і все у нас потім виглядає зовсім по-іншому, і світ навколо не такий сумний, не такий сірий, як нам здавалося. Відпускайте образу, занурюйтеся в глибину себе, якщо вам потрібні практики, духовні, езотеричні, психологічні, то я створила телеграм-канал, в якому зібрані найкращі практики, ті, які допомогли мені колись піднятися з глибин такого свого емоційного занепаду і допомагають зараз теж багатьом людям. Якщо ви хочете отримати доступ, пишіть слово «Телеграм» мені в особисті повідомлення і прекрасного вам дня новолуння!